Стрільці, я вас вітаю на моєму каналі. Дивіться, які в мене класні. Вас називають Die Weltentdeckerin, тобто та, яка відкриває Всесвіт. Та стріла, вона летить в нескінченність, в невідоме. Філософи, пілігрими, люди, які подорожують і вивчають життя, вивчаючи інші країни. Я вас вітаю. Хочу з вами подивитися, давайте покладемо так карту, на гороскоп на наступний рік. Дивимося поради Таро, що буде відбуватися, тароскоп, так, що буде відбуватися в 2024 році. З якими енергіями ми закінчуємо цей рік, на що треба звернути увагу. Оскільки я маю психологічну освіту, то я використовую в своїх трактовках Таро елементи різних психологічних методик, і я даю поради, як уникнути певної ситуації, як боротися з стресом, що треба зробити для того, щоб ситуацію, яка б вона не була, ви змогли подивитися під позитивним кутом. Будемо працювати на трьох колодах. Це таро містичних моментів. Наступна колода таро, ми з вами подивимося, це лекція вашої душі, і третя – це в нас оракульна колода. Починаємо. Так, стрільці, 24 рік. Сідайте зручно, беріть папер, папір, шматочок паперу, якогось зошита або ваші щоденники. До речі, стрільці, хто веде щоденник? Я колись давно вела щоденник, цікаво було перечитувати. І записуйте, записуйте інсайти, записуйте поради, які ви почуєте. І, можливо, з часом ви захочете ще раз переглянути відео, оскільки зараз те, що я вам розкажу, вам здається, та нічого актуального, а з часом ця інформація, ці вібрації, він чи вони вас знадоженуть. Стрільці, 24 рік. З чим ви йдете в нові енергії? Загальна енергія року, особисте життя і який процес вам потрібно розпочати. Де взяти енергію, що у вас буде у сфері роботи відбуватися, що допоможе отримати легкість і несподіванка. Кожну карту я вам піднесу, покажу. На цій колоді ми з вами подивимося лекцію, яку проходить ваша душа. У кого вона є? Ви знаєте, душа – це така штука, що начебто вона і є, а потім її немає. Так, лекція вашої душі. Навіть зараз подивимося Urteil. Ну да. І так, я перегортаю карти, і ми з вами будемо про це говорити.
Так, чудово. Так, перша карта, яка випала для вас, це маг. Тобто ви йдете в енергії 24-го року з картою Маг. Взагалі це карта чоловічої енергії, але стрільці, вони настільки дієві люди, що якраз вона вам дуже підходить. Це розуміння. Ті трансформації, які вже зараз відбулися у вашому житті, вони, скажімо, ви дійшли до певного висновку. І ви говорите, так, я можу. Ви починаєте вірити в свої сили. Ті стрільці, які є постійно у такому, знаєте, марафоні, я хочу щось вивчити, я хочу щось подивитися, ви нарешті починаєте розуміти свою силу. Самооцінка – це така штука, яка, як то кажуть, вона є і її немає. Так ось зараз ви в кінці 23-го року нарешті підняли свою самооцінку. Хоча стрільці, в принципі, скажімо так, на зовнішні, да, коли вони танцюють, працюють, наче всім здається, що вау, люди впевнені в собі. Але десь там та частинка вас, яка була не впевнена, все склалося в пузл. І ви розумієте, що ви є магом. Ви виходите в енергії сильної, стабільної людини, яка знає, в чому її сила. До речі, а в чому ваша сила? Давайте подивимося. В тому, що ті рани, які ви несете в собі, ви їх можете загоїти. Стрільці настільки швидко можуть регенеруватися. Один день ви є засмучені чимось, ви бачите проблему, на наступний день ви розумієте, що я знаю, як її вирішити. Ваша сила в тому, що вас просто не зламати. Ви настільки позитивна людина. Пам'ятаєте, як в тому жарті каже, давайте <laughs> втопимо того позитивчика, да, коли каже, іде дощ, слава Богу, рослинки ростуть. Та каже, вже скільки набридло, що він такий позитивний, пішли його втопимо, о, ми йдемо купатися. Оце ваш позитив, він якраз і є тим, що ви розумієте, і вам допомагає. Загальна енергія 24-го року для вас аркан Імператор. В цій колоді є 82 карти, 82 карти замість 76. Деякі аркани дублюються, і от в даному випадку у вас є аркан чоловічий імператор, але тут дівчинка. І оця дівчинка розповідає, що ті дівчатки, які мене бачать, ви знов-таки входите в свою силу. Маг і імператор – це аркан такої сильної людини, яка розуміє свою силу. Ви будуєте своє королівство. Наприклад, якщо ви працювали в певній галузі, то ви розширяєте свої кордони і будуєте свою імперію. Можливо, це ваша справа. Зараз ви знаходитесь десь в іншій країні і ви просто намагаєтесь побудувати нову свою справу, да, якусь нову професію, але ви будуєте свою таку масивну, фундаментальну імперію. І ви розумієте, як керувати людьми. Да? Ви бачите тут Гулівер з тими ліліпутами. Можливо, ви вчитеся взагалі для стрільців, це ж є одна думка моя і неправильна. І от ви вчитеся керувати, така сильна, стабільна енергія імператора. Тут може бути знайомство також з імператором, коли, якщо ви тендітна дівчинка-стрілець, така собі маленька конячка, да, то ви будете знайомитись з чоловіком, який стане для вас вашим імператором. Хоча стрільці, і щоб хтось був сильніше них, це дуже важко. Але особисте життя, слухайте, ну тут усе вийшло імператор, десятка кубків – це стабільність, подивіться, яка любов. Притом вони знаходяться у воді, вода – це в нас емоції. Десятка кубків – карта емоційного задоволення, емоційної стабільності. Ті, хто шукає своє щастя, якщо ви чоловік або жінка, подивіться, які вони чудові. Ви знайдете людину, яка з вами буде плавати в одній калюжі, в одному озері, в одному болоті, але дивіться, там рибки, то, напевно, то якийсь пруд. Ваше особисте життя – це зустріч. Ось, може і буде ваш імператор. Коли ви, німці говорять ein Herz und eine Seele, одне серце і одна душа. Коли от є негативні карти, то я, наприклад, починаю розповідати, як же ж можна це трактувати позитивно, щоб той негатив перетворити на позитив. В даному випадку у вас просто чудові карти, тому багато говорити і не потрібно. Десятка кубків. Від всього серця бажаю всім стрільцям, щоб ви знайшли свою рідну людину, не половинку. Знаєте, якщо половинку, це означає, що ви не є цільною людиною. Я бажаю вам, щоб ви знайшли людину, з якою вам буде комфортно. Який процес потрібно розпочати? Десятка пентаклі – карта балансу. Починайте пити чай, бажано заспокійливий. Ні, я жартую, вам це не поможе. По краплинці потрібно для себе знайти свій баланс. Якщо сказати, що це у нас, дивіться, тут терези, також ви можете, як вони так заховалися, це баланс, який по краплинці ви привнесете в своє життя. Сьогодні була, наприклад, в мене розмова про life-work balance. Те, що зараз пропонують роботодавці, пропонують страхові компанії, всі тренери, які говорять, без балансу між роботою і між особистим життям У вас просто не буде ніякого процесу, у вас не буде вашої енергії. Спробуйте зрозуміти, що принесе вам задоволення. Хтось, може, вдасться в релігію. Стрільці, це просто для вас. Хто хотів поїхати в Японію, будь ласка, дивилися фільм «Останній самурай» з Томом Крузом? Наскільки там філософія в кожному слові, коли він розмовляв з Кацумото. Подивіться, хто не бачив. Я плакала, ридала, але фільм дуже цікавий. І в кінці, да, коли Том Круз говорить з імператором, каже, я знаю, як загинув Кацумото, він каже, розкажи мені, як він загинув. А Том Круз, його герой, відповідає, я розповім вам, як він жив. Тому, стрільці, не треба думати про кінцеву ціль, думайте про баланс зараз. Розкажіть про своє життя. Так, яка я сьогодні романтична, прям не знаю чого. Наступне, де брати енергію? Шестерка жезла, колібрі. Піймайте колібрі. Енергію. Давайте дотягнемо. До речі, дно колоди, туз кубків. Подивіться, яка класна трансформація. Кубки – це в нас теж емоції. Подивіться, на вас чекає в тому році круті емоції. Ви прям трансформуєте. Тут потрібна велика робота над собою, оскільки ви розумієте, щоб отримати такий подарунок долі у формі чоловіка або у формі жінки, зрозуміти себе, це велика робота над своїми почуттями. Зараз ми дотягнемо карту до шестерки жезлов, король мечей. Для того, щоб взяти енергію, вам може, скоро покладу, вам може допомогти структурування вашої роботи. Да? По шестерки жезлов це карта людини, яка перемагає, яка знає свої сили. Король мечей – це в нас структура. Це може бути якийсь тренер, який вам допоможе структурувати, який буде вашим таким новим вчителем. Або це може бути, до речі, я вам говорила про Японію, я ж вам не просто так говорила, що ваш король випав. Будь ласка, спробуйте для себе або японські чаї, зелені чаї заспокійливі, або спостереження життя, заповільнення. Наприклад, я зараз працюю з тароєм, зараз покажу, дивіться, так вона виглядає. Ось оце таро. Це, скажімо, не Японія, а спробуйте, наприклад, якусь буддійську релігію, ну щось таке азіатське, в ту степь, щоб так сказати, що принесе вам спокій. Отой самий бушідо, да, шлях самурая, знайдіть для себе заспокоєння. І ваша енергія буде в стані спокою. Стрільці – це вогонь. Спокій там нам тільки снився. Але ви зможете кормити свій успіх того, на кому ви літаєте, і це також баланс. Да? Тут 6 у нас з вами І тут 6. 6 – це по нумерології 3 плюс 3, математику вчили всі. І ви знаєте, що це баланс між різними енергіями. Те, що потрібно стрільцям, які постійно десь летять. До речі, стрільці, розкажіть, будь ласка, як ви шукаєте собі баланс? Наприклад, вогонь, куди вас тягне? Взагалі, стрільці і баланс – дуже крута тема. Буду дуже вдячна, як завжди, вашим коментарям під відео, вашим лайкам і нашому спілкуванню. 6. Робота, справедливість. Ну, тут, в принципі, така, знаєте, стабільність. Якщо хтось шукає роботу, це може бути робота у сфері юридичній. Юридична, тобто це в суді можете працювати, там адвокати. Зараз дотягнемо карту. Паж кубків. Да. Тобто ви можете шукати для себе роботу, яка буде приносити задоволення. По справедливості це така собі стабільність. Да? Якщо ви от працювали, у вас буде нормальна, стабільна робота, і яка буде приносити вам задоволення. Якщо ви напрацьовували якийсь час, от хто, наприклад, займається в інтернеті своєю роботою, так, або у вас приватне підприємство. Пажу кубків – це якийсь подарунок. Тобто все, що ви напрацьовували, вам буде повертатися сторицею. Всі закони, які ви соблюдали, можливо, податки, які ви платили, так, все прийде до вас так, як ви віддавали. Це з тієї серії, що як вам аукнеться, так воно буде і відкликатися. Тому, в принципі, з роботою, хто, ще раз, хто шукає, то ви її знайдете. Це буде працевлаштування, оскільки ви на це заслуговуєте. Що допоможе вам отримати легкість? І оця сама крута карта, яка випадає майже для кожного знака. Кожен знак в нас зараз почуває себе в тій самій клітці. Я говорила про це, що в своїй групі «Фенікс» на Фейсбуці я навіть з цієї картки зробила такий, скажімо, скрипт для консультації. Людина, яка знаходиться в клітці. Дивіться, клітка відчинена, крила є. Як та червона шапочка каже, да? В лісі все знаю, секс люблю. В даному випадку у вас крила є. Вибачайте, в мене чорний гумор, але ну, що поробиш? Крила є, клітка відкрита. Чого сидиш? І дівчата дуже класні коментарі написали, вони сказали, а може людині комфортно? От вона собі сидить в тій клітці. Ну, стрільці, вони не є жертвами. Я ще ні одного стрільця не бачила, який був би просто жертвою. Тут потрібно говорити, що є вашою кліткою. Наприклад, психологічна консультація, ви до мене прийдете, ми подивимося з вами метафоричну карту. Що є вашими крилами? Їх два. Два аспекти, які допомагають вам літати. До речі, стрільці. А ну давайте ми з вами покажемо всім знака зодіак, як це робиться. Напишіть, будь ласка, під відео, от що є вашою кліткою, що є вашими двома крилами і чому ви, буває, сидите. Ну добре, ви набираєте розгін, щоб тако раз і десь полетів так, щоб вас не знайшли. Але для того, щоб отримати легкість, потрібно Полетіти. Питання куди? І треба зрозуміти, треба для себе самого чи самої отой шлях не хаотичний рух молекул, а справді шлях на майбутнє. Тому виходьте з своєї клітки. Давайте я ще зараз дотягну одну карту. Сонце, ну що, все. І що, і все, да, як то кажуть. Якщо ви вийдете з цієї клітки, сонце, вогонь, ви вогонь стрільці, ви вийдете в ресурс. Чого ви боїтеся? Є такі моменти, коли навколо оточення вас каже, що летиш, що ти хочеш, що ти такий активний. Але вірте в свій ресурс. Дивіться, я ж не просто так вам, наприклад, сьогодні на декорації поклала піріт і поклала амбер, камні. Плюс в нас з вами є символ, це чароїт, камінчик, який присилює магічний. Плюс Dragonfly. Да? У нас наступний рік це рік зеленого дракона, у мене дракончика не було, але в мене є Dragonfly англійською мовою. Тому ви вийдете з своєї клітки прямо в сонце. І, напевно, ви боїтеся. Коли людина боїться відповідальності, яка на неї може лягти. Наприклад, ви боїтеся починати новий проєкт, оскільки ви думаєте, ні, ну як же ж, це ж новий проєкт, це будуть проблеми там з клієнтами, багато людей буде. Не бійтеся, виходьте, у вас все буде круто. Все буде круто і у вас все відбудеться так, як треба. Несподіванка. Рицар жезла. Тут якийсь такий прорив. Це може бути той самий прорив з вашої клітки значить, в роботі. Да? Дивіться, якщо це по здоров'ю, це може бути якийсь запальний процес, тому будьте, будь ласка, обережні. Якщо по відносинам, то це знайомство з таким класним чоловіком. Рицар жезла, він, в принципі, з тої серії «Привіт, кохана, я приніс тобі себе». Давайте так. Це така дуже еротична, дуже активна, сексуальна людина. Ну, скажімо, ви вогонь, рицарь вогонь. Тому несподіванкою буде така запальна енергія, яка буде приходити до вас. Тепер ми подивимося про лекцію, яку проходить ваша душа. Це Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Стрільці відомі тим, що вони люблять повчати, як в світі по совісті жити, і кажуть, так, туди ходи, сюди не ходи, оскільки у вас справді є великий досвід. І от в даному випадку, можливо, буде такий момент, що ви осуджуєте людей, оскільки вони не такі, як ви. І карти кажуть, будь ласка, навчіться, що кожна людина йде своїм шляхом. Стрільці намагаються всіх рятувати. І в певний момент вам потрібно зрозуміти, кожна людина має свою карму. І вона в цей момент, який ви її знаєте, вона її напрацьовує або відпрацьовує. Якщо ви побігли, ви можете бути і таким, рицарь жезла, ви поскакали рятувати людину, але ви не даєте людині можливості працювати над своєю кармою. Ви всі камні з її дороги убираєте, і тоді людина сидить і каже, ну ти ж для мене це постійно робив чи робила, тому а чого я маю піднімати свою дупу? Піднімай ти за мене. Тому, стрільці, будь ласка, не засовуйте людей в такі, німці кажуть, шупладен, ящики, да, і дайте людям показати себе. Як завжди, ви можете мені написати в приват, якщо вам потрібна певна карта, я зроблю вам скрін і пришлю. Тепер ми закриємо карту, і я витягну ще одну пораду для вас. Давайте ми закриємо такими класними картами для вас десятка кубків, для того, щоб стрільці знайшли своє кохання. А тепер наступна колода, я зараз її перетасую, оскільки карти великі, руки маленькі. Напевно, на іспиті тарологів потрібно розмір рук давати. Задаємо таке питання, з яким настроєм ви повинні подивитися на наступний день, після того, як подивились мій розклад? Що має бути в центрі от вашої свідомості, де має бути ваш фокус? Так, ваші думки, контекст. Подивіться, в якому контексті ви живете. Знов таки, ось, дивіться, яка в нас красуня. Прям для вас. До речі, символ трансформації, так само, як і метелик. Хто знаходиться навколо вас? Де ви працюєте? Хто є вашими друзями? Можливо, прийшов час позбавитися від деяких людей, які не приносять вам добро. Можливо, прийшов час, щоб ви поміняли або те середовище, де ви живете, і подумайте, в якому контексті ви працюєте. От така ситуація, стрільці. Я вдячна вам за те, що ви зі мною. Бажаю вам крутезного 24-го року. І не забувайте, що все у ваших руках. Ви можете змінити ваше життя в будь-який момент. Тільки потрібно захотіти. До наступного разу!